Попоїсти люблять всі, і це незаперечний факт. Навіть зірки, які постійно сидять на дієтах і вдосконалюють свої тіла в тренажерних залах, час від часу дозволяють собі розслабитися і проковтнути шматочок тортика або з'їсти піцу. Дивимося, хто в Голлівуді головна ненажера. На п'ятому місці американська акторка Ума Турман. Її улюблений сорт морозива фісташкове, тому вона з таким апетитом поглинає десерт дивного зеленого кольору. Втім, жінка з таким тілом, як у Уми, може дозволити собі абсолютно будь-яку калорійну їжу. Наступне четверте місце посідає двадцятичотирирічна співачка Майлі Сайрус, яка є однією з найбагатших зірок американського шоу-бізнесу. Але якщо заробляти мільйони артистка вже навчилася, то пристойно їсти в громадських місцях поки що ні. Третя щабель закріплена за відомою акторкою Анджеліною Джолі. Дуже часто на зйомках її можна побачити зі шматком величезного торта або з якоюсь іншою не менш калорійною їжею. Анджеліна особливо не дотримується принципів здорового харчування. Вона настільки мало цікавиться їжею, що вважає за краще перехоплювати на бігу тим, що Бог пошле. Другу сходинку нашого чарту ненажер займає Ніколь Кідман, яка, виявляється, теж не може встояти перед їжею, особливо перед солоденьким. Судячи з її вигляду, з яким акторка відчіпує крихти від кексика і кладе їх собі до рота, побалуватися випічкою зірка дозволяє собі нечасто. І нарешті перше місце, яке по праву дісталося американській акторці та фотомоделі Кім Кардаш'ян. Її форми зводять з розуму чоловіків по всьому світу. Тим часом сексапільна красуня не приховує, що вона в захваті від шоколаду, морозива і тортиків, і ніколи не відмовляє собі в цьому задоволенні. Я люблю поїсти, особливо солодощі, зізналася артистка журналу Self. У мене в'ялі стегна і є целюліт, але я спокійна, коли проводжу час в спортзалі. Щоб добре виглядати, треба добре себе почувати.